Щоб красиво зв'язати такий край, треба, щоб ваш виріб закінчувався на резинку. У мене взагалі мій реглан в'язаний простою резинкою 1 на 1. Якщо ви в'язали щось інше, то, будь ласка, перший ряд просто пров'яжіть резиночкою 1 на 1. Другий важливий момент, я в'яжу по колу. Якщо ви також в'яжете по колу, то вам треба обов'язково повісити маркер на початок, кінець вашого кола, щоб потім в'язати порожню резинку правильно, не плутаючись, коли треба починати переходити з одного ряду на інший. Третій важливий момент: кількість рядків порожньої резинки повинна бути обов'язково парна, щоб тоді не було перехилу в один бік з двох сторін. Я помітила маркером початок, кінець, останній пров'язую рядок, петельку. Що ще я роблю для цієї резинки порожньої? Я переходжу на трохи товщі спиці. Чому? Тому що завжди ця порожня резинка, вона більше стягує виріб, ніж звичайна, і може резинка бути дуже стягнутою. Не набагато різниці, максимум на одиничку. Ну, тобто, наприклад, якщо я в'язала двічкою, я візьму трієчку. Якщо я в'язала трієчку, четвірочку і так далі. Якщо є половинки, то теж плюс 1. І починаю в'язати порожню резинку. Скільки рядків порожньої резинки ви зв'яжете, це вже ваша справа. Головне, щоб ви чітко розуміли, де у вас кінець, а де початок ряду. Як в'яжеться порожня резинка на в'язанню по колу? Майже так само з невеликим нюансом. Починаємо. Я знімаю лицьову петлю, виворітну пров'язую, хапаю за нижню дольку. Лицьову знімаю, виворітну пров'язую, хапаю за нижню дольку. Зняла лицьову, пров'язала виворітну. І так в'яжемо до кінця ряду, до маркера. Я пров'язала перший ряд, тепер другий. Перекидаємо маркер. В другому ряду ми в'яжемо лицьову петлю, а виворітну знімаємо. Виворітну зняли, лицьову пров'язали. Виворітну зняли, лицьову пров'язали. Все. І так чергуємо ці ряди. Я закінчила пров'язувати низ порожньою резинкою. Спробую вам показати різницю. Ось трошки ця частинка Відрізняється від верху, від основного малюнку. Порожня резинка, вона завжди більш рівненька виходить. Ось так, бачите, гарно видно. Ось цей шматочок, у мене це 3 см. Чому вона порожня, називається всередині пустота, бачите? Пусто. Ось так. І тепер ми будемо цей низ красиво зшивати. Його називають цей шов по-різному. Просто закриваємо голкою, знімаємо маркер. На що хочу звернути увагу. Бачите, в мене ось нитка в гольці, вибачте, ось таким чином складена в декілька разів. Чому так? Для того, щоб вам красиво зшити низ і не було вузликів, тобто не обривати нитку, вам треба взяти досить довгу нитку. У мене це в'язання по колу і по всьому колу буду зшивати. Як розрахувати нитку, довжину нитки, яка вам потрібна? Довжина нитки має бути в 3 рази більше, ніж виріб, який ви будете зшивати. Тобто просто міряйте або на око, або поміряйте. Ну, я завжди на око, звичайно. І ясно, що такою ниткою, такою довжиною дуже складно шити, особливо на початку, коли вона повністю ще довга. Тому я вирішую цю проблему ось таким чином, трошки її складаю, затягаю в голку складено, а потім вже в процесі, коли її стає все менше, вона стає коротше, я її підтягую, міняю довжину, вирівнюю. Але на початку будьте готові, буде складно, незалежно від того, маєте ви досвід чи не маєте ви досвіду. Тепер починаємо зшивати. В моєму випадку в'язання по колу, тому петлі лежать трохи нестандартно. Я не хочу вас плутати для того, щоб показувати, що треба робити ось тільки так, а не інакше. Вам треба зрозуміти один єдиний принцип. Петлі, коли ви вводите голку, дивіться, щоб у вас петлі лежали рівненько, щоб вони не перекручувались. І все. І оце буде основний принцип. Я починаю зшивати, захоплюючи спочатку петлю з правої спиці. Це буде єдина петля з правої спиці, яку я захопила. Ввела сюди, ззовні так, ззовні ось так ввела в петлю голочку. І тепер я маю підхопити так само лицьову петлю, але вже з лівої спиці. І ось дивіться, я бачу, що в мене так лежать петлі, що мені треба підхопити цю петлю за верхню дольку. Воно в моєму випадку зручно, тому що в'язання по колу. Тобто я спочатку з'єднаю ці дві лицьові петлі, які дивляться на мене, а потім я повернуся на виворітний бік і з'єднаю між собою дві лицьові петлі, які з вивороту. І це такий основний принцип. І дивимося, щоб петельки лежали рівненько. Так, на початку буде саме ось така картинка. Довге витягування нитки.
Тому рекомендую потренуватись на якомусь меншому полотні, щоб вас це не дратувало і щоб ви не заплутувались, тому що нитка буде заплутуватись, нікуди ми від цього не дінемось. З'єднали. Тепер з цього боку я так само ввожу нитку згори, наче зсередини, ось таким чином у цю лицьову, лицьова з внутрішньої сторони, але вона, в принципі, то, якщо дивитись звідси, вона виворітна, а тут вона лицьова. Ввела і так само ввожу голку в виворітну петлю, але в лицьову з середини, ось таким чином. Заважаю трохи спиці. Ось так, з середини ввела, з'єднала дві петлі між собою з протилежного боку, витягнула ниточку. Є. Так, тепер ось цю спицю я витягну, тому що я бачу, куди я ввела, вони в мене не загубляться. Все, і спробую її сховати, щоб вона не заважала. Є. Стягнули. Тепер повертаюсь і працюю вже тільки на петлях, які на лівій спиці. Знаходжу лицьову петлю, в яку я вже ввела попередню голку, ввела я зсередини, тепер я ввожу ззовні. Ось так. Можна зняти, не боятись петлю. І ввожу голку в наступну лицьову петлю, яка дивиться на мене з середини. Тут ззовні, в наступну з середини. Є. І обережно розпрямляю ниточку, щоб вона ось тут у вас купчиком таким не збилася, бо потім не знайдете, що куди вводити. Витягла, розрівняла, витягла. Є. Тепер повертаюсь на зворотній бік і так само знову між собою з'єдную петлі лицьові, але зі зворотнього боку. І знову ввожу петлю, в яку попередньо вводила зсередини, тепер ввожу ззовні, підхоплюю, і в наступну лицьову петлю зі зворотнього боку ввожу голку так, щоб петля лежала рівно, ось так. І витягую ниточку. Випрямляйте завжди завчасно. Не давайте тут робитися вузликам. Далі. Таку сховаю. Все. І ми пішли. Пішли.
Цю петлю можна зняти. Тепер лицьова, яка ззовні, вводимо голочку ззовні, наступну лицьову ззовні, вводимо голочку з середини в лицьову. Потягли. Повернулись, знайшли цю зняту петлю, але ми її ще не відпустили. Сюди вводимо ззовні, в наступну лицьову зсередини. Мені не складно зшивати, я не гублю петлю, тому що ниточка в мене досить груба, вона подвійна. Повертаємося на лице. Зі зворотнього боку петлю можна зняти, щоб не заважала, вона не загубиться. І вводимо ззовні, вивертаємо її, так бачите, що вона рівно лежала. І в наступну лицьову зсередини. Тобто, по суті, одна та сама дія, бачите, зачепилась. Одна та сама дія, просто спочатку з одного боку, а потім з другого. З'єднуємо між собою дві петлі, які дивляться на вас, потім з'єднуємо між собою дві петлі, які дивляться на зворотній бік поміж вас. Повернулися, є. Ось ця петля, ось вона, в яку ми вводили попередньо. Зсередини, тепер в неї вводимо ззовні, повертаємося і в наступну лицьову зсередини. Є, потягли. Ось так. Трошки просто прошию без мого коментаря, щоб ви могли дивитися і повторювати.
Ось таким чином ми закінчуємо зшивати. Ниточка у мене залишилась досить коротка. Чим більше шиєте, тим легше. Вже набагато простіше. Лицьова, лицьова з вашого боку, з вивороту лицьова, лицьова, витягли і закінчуємо. Тут лицьова, тут я бачу лицьову, в яку я вводила нитку попередньо. Навіть якщо я її не знайду, це не важливо. Просто з'єднайте обережно так, щоб не було ніяких зачіпок, не було ніяких вузликів. І ось так. Все. І сюди всередину. Так, якби я починала. Десь зачепитись не за ту ниточку не страшно. Це не алмаз, не ювелірна робота, ніхто не побачить. Ось так, таким чином закінчуємо. Зробимо, розтягнемо. Сховаю я ниточку всередині свого свитру під петлю, ось таким чином закріплю їх потім.
І бачимо, що ми отримали. Ось такий невеличка резиночка з таким гарним заокругленим краєм, так наче він пров'язаний. Хоча насправді він зшитий. Не хвилюйтесь, якщо у вас десь тут вам буде здаватися, що щось нерівномірно, щось ви загубили, завжди цей шов він трошки з'їжджає. Потім, коли ви будете в процесі носіння одягати, знімати, він стане на місце, навіть після першого прання стане на місце. Ось таким чином. Якщо вам сподобалось моє відео, моє пояснення, будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже вдячна вам за перегляд.